Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми, діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безпечне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благословення сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, добру долю і щастя їй дай. Премилостивий Господи, всім, хто приходить до Тебе з благаннями, подай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів, захисників, за братів і сестер наших, за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас всіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб всі люди України нашою єдністю і перемогами славили велике ім'я Твоє, завжди і нині, і завжди, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні шостого грудня є дуже велике свято, це День захисника, День Збройних сил України. Наші захисники і захисниці, з Днем Збройних сил України. Ми не будемо робити вигляд, що все добре. Ви зараз тягнете на собі те, що могли б, що мали б робити сотні інших. Ви спите по годинах, їсте на ходу, живете між боями і, попри все, стоїте. Ми знаємо, ми не знаємо всього, що ви проходите, але ми знаємо одне: без вас ми, нас давно би вже не було. Без вас, без вас не було б міст, домівок, мови, країни. Не було б ми. Ми скажемо чесно, ми вам вдячні не словом, а тим, що живі. Ми чекаємо вас не з параду, а просто додому. І ми не забули ні вашу біль, ні вашу втому, ні вашу ціну. Бережіть себе і один одного наскільки, наскільки дозволяє війна. А ми тут триматимо тил, як можемо. Разом вистоїмо. Нехай береже вас Господь. З теплом, любов'ю і повагою від простих українців. Слава Господу, що дає нам триматися. Дякуємо хлопцям і дівчатам з зе ес у. Амінь.
Слава Господу, друзі, ми разом з Богданом, Богдан, не, не відходьте, давайте ми помолимося за всіх тих наших побратимів, посестер, які зараз, зараз там. І ми їх знаємо особисто, ми за них завжди звершуємо молитву, як з сім'єю, так і в церкві. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за нашу благословенну, захищену Тобою армію. Ми дякуємо за всіх військових, які кладуть своє життя і здоров'я за можливість вільно служити Тобі, сповідувати Твоє ім'я і провадити своє життя. Дорогий Господь, ми зараз всі разом молимося за Павліну, Женю, Микиту, Сергія, Андрія, Анатолія, за Богдана, за Павліка, за Ігоря Назара, Ігоря Фісенка, за нашого брата Валеру, за синів Гусича, за Софійчука Олексія і за всіх-всіх інших, хто, можливо, був в цьому зібранні, кого ми знаємо, хто є нашими рідними і близькими. Боже, ми молимось прямо зараз і просимо захисти цих людей, даруй їм благодать все це перейти і залишитись живими і здоровими, і повернутися до своїх родин. Ми молимось за всіх цих людей, а також за всю нашу армію, особливо за тих, хто в полоні, Господь, дай їм повернутися назад до своїх родин. Даруй благодать також всім пораненим, всім, хто сьогодні потребує якогось втручання. Боже, ми молимося за всіх, хто воює і хто допомагає армії. Нехай Твоя милість і благодать захистить і збереже цих людей. І нехай, Боже, Твоя мудрість їх веде і провадить, і Твоя свята кров очищає їх і захищає, як самий сильний щит. Боже, благослови їх усіх. Ми благословляємо нашу армію, ми також благословляємо весь наш народ на щире покаяння і навернення до Тебе. Ми благословляємо нашу армію і також нашу владу на страх Божий і на мудрість в справедливих, правильних рішеннях. В ім'я Ісуса Христа ми це все просили і дякуємо Тобі. Амінь. Амінь. Слава Богу. Ми будемо славити Бога тепер, дякувати, що ми маємо все те, що в нас є сьогодні, з розумінням того, хто за це заплатив велику ціну. Хай Бог нас благословить і веде в цьому.
Правиш ти по всій землі, Бог життя даєш мені, моя скеля ти щит, страхи всі зруйнуєш ти, я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду, Підніму руки в хвалі, Божий дух живе в мені, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь тобі хвала, ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь тобі хвала, ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті, правиш ти, правиш ти по всій землі, Бог життя даєш мені, моя скеля ти і щит, страхи всі зруйнуєш ти, я з тобою, я з тобою все пройду, в тобі відповідь знайду, підніму руки в хвалі, Божий дух живе в мені, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь тобі хвала, ти зійшов з небес і взяв мій гріх, ти помер за мене на хресті, Боже, лиш тебе прославлю я, хай лунає скрізь тобі хвала, ти зійшов з небес і взяв мій гріх.